Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні я вам пропоную до перегляду відео таро прогноз на наступний тиждень. Це у нас з п'ятнадцятого по двадцять перше липня. Чотири колоди — це не чотири варіанти. Я буду брати на кожну м, сферу життя, цей раз так, по колоді. Дивимося, як завжди, загальний настрій, особисте життя, кар'єра, навчання, робота. І ще подивимося цього тижня, що станеться для вас несподівано. Так, розкладаю по три карти. Загальна характеристика тижня, ваш настрій. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Хто не, не хоче дивитися, як розкладаються карти, ви можете подивитися в описі тайм-коди. Я обов'язково їх там залишу і одразу перейти до свого варіанту. Так, особисте життя, особисте життя. Давайте так я зроблю. Я думаю, це все в процесі в мене, в потоці, так сказати, для тих, хто в парі, для тих, хто самотній. І потім буду докладати. Для тих, хто в парі, для тих, хто самотній в пошуках, да? Для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуках. Якщо у вас якась сфера не цікавить, ви можете її пропустити. Так, будемо доповнювати. Кар'єра, робота, фінанси. Я, в принципі, цей раз вирішила е, в одну категорію покласти, тому що вони дуже сильно, буває, перегукуються. Ну і знову ж таки, якщо треба буде доповнення, обов'язково зробимо доповнення. Так, кар'єра, робота, фінанси для третього варіанта. І дивимося ще, що станеться несподівано для вас цього тижня. Несподівано, що станеться несподівано для вас. Буду по одній карті класти, потім все можна буде докласти. Це прям буде просто, щоб зрозуміти, яка енергія в цьому плані основна. Так, можна трошки нижче покласти.
Давайте ще покладемо камінчики. Хто хоче один, два, три по номеру, а хто хоче от по камінчику оприділити. Такі сьогодні сердечка будуть. Свій варіант. Такий молочний, синій і давайте білий, ой, білий прозорий. Обирайте. Кому треба більше часу ще подумати, настроїтися, ставте на паузу і переходьте до свого варіанту. А я вітаю одиничок. Дивимося. Одинички. Загальна характеристика для вас цього періоду. Так, ми карту трошки прикладемо. Я її так покладу. Ну, тут карти що показують? Ніби хтось як хитрує, да, у вас в оточенні, і ви це розумієте, відчуваєте. Ви хочете розібратися, хто тут біля вас такий хитрун. І чи показалось вам, чи є тут якийсь обман. От настрій такий буде, всіх виведу на чисту воду. Зараз я зі всіма розберусь. Подивимося, де це програється. Особисте життя для тих, хто у нас в парі. Карта колісниця показує, що може бути у вас відстань, хтось кудись їде у відрядження. В декого може навпаки бути приїзд. Зараз подивимося. Ну, щось зв'язано у нас тут з колісницею, з дорогою. Ось старший аркан ієрофант. Так, не видно. І шістка мечів. Ну, тут карти суперові. Показують, що у вас цього тижня, да, буде якась гармонія, розуміння один одного. Ви будете зближуватися, можливо, зустріч, якщо ви давно не бачилися, або більше розмов, які будуть вас поєднувати. Ну, тут гармонізація. Хто давно чекав, що у вас настане якийсь спокійний такий е, хороший етап, цей тиждень для вас. Цей тиждень для вас. Дивимося для тих, хто в пошуках знаходиться у нас. Ну, жриця показує, або у вас будуть трикутники тягнути, ну, взагалі вона ще чекає. Ще вона свого не зустріла мужчину. В очікуванні щось сидить, чи та? Ага, закохані. Ну, тут що карти говорять, що будуть, будуть біля вас мужчини, вони будуть вам приділяти знаки увагу. Ну, ви, як жриця, сидите, дивитеся на ці всі е, знаки уваги, можливо, навіть на побачення ходите, але я не бачу, що ви е, зацікавилися тут кимось. Буде, будуть знаки уваги, але того мужчини, який би вам подобався на цьому тижні, я не бачу, щоб ви його зустріли. Давайте дивитися кар'єру, навчання, робота, фінанси, що у нас тут. Лицар жезлів, П'ятірка мечів і король кубків. Тут, знаєте, ніби як ви знаходитеся в якійсь такій оболочці, з якої, з якої не можете вирватися. От ви хочете чогось більшого, у вас всередині є якийсь потенціал і бажання, але я не бачу, що він реалізується. Ви ніби як зажаті в якихось умовах. Вам як не дають себе показати, себе реалізувати. От завісає все. На цьому тижні я бачу, що все завісає у вас в кар'єрі роботи. Єдине, що тут може бути таке плюсом, це якщо ви, наприклад, берете відпустку, то зрозуміло, що завісає. Що у вас є енергія, але от ви її не тратите на роботу через те, що ви відпустці. Але так, загалом, мені показано, що ви би хотіли би робити щось більше, ви би хотіли би більше працювати, більше себе показувати, але поки що я не бачу, щоб це є можливо. По фінансам, що у нас? По фінансам, знаєте, як мені іде, що гроші, да, вони приходять, але є настільки багато всяких нюансів, куди їх треба потратити, що вони, знаєте, як скрізь пальці е, тікають. Да, вони є, я не скажу, що їх недостатньо, але просто, що треба дуже багато тут трат мені іде. Тому, можливо, знаєте, ви хочете робити більше, заробити більше, але ви цього тижня в якихось обставинах, в таких стиснутих, да, в яких ви себе не можете до кінця в кар'єрі, роботі реалізувати. Ось так. Ну, давайте дивитися головну несподіванку для вас тижня. Ну, да, карта повішений. От дійсно, знаєте, тут ще може так програтися, не дай Боже, да, але ви можете захворіти. От ви можете тут шукати, як вам виздоровіти, ви можете в настрої, да, в нас тут відігравалося, шукати того, хто винен, чому ви не можете продвигатися далі. Да? От вас ніби як зажали в якісь рамки, з яких ви не можете вирватися. І це для вас якось стається несподівано. Типу планів багато, думок багато, реалізувати хочеться багато, але ем, обставини вас тут якби зупиняють. І ви не можете настільки відкритися, настільки себе показати, як би вам цього хотілося. Ось такий тиждень. Ось так він програється у вас. Напишіть, будь ласка, свої враження, мені завжди дуже цікаво. Хто обрав другий варіант і синенький камінчик, я вас вітаю. Давайте дивитися загальна характеристика для вас. Що тут карти показують? Ух ти! Дивіться, якщо ви жінка, дивитеся, да, ви кудись або тут їдете, або у вас ем, рухаються ваші справи, кар'єра, робота, особиста. Ви до чогось тут прагнете і нарешті йдуть зміни. Тут ніби, знаєте, як зірка, я мрію, у мене є ось якась ціль, і тут я рухаюся до неї. Може бути впряму е, якась дорога і якась поїздка. Якщо ви чоловік, до вас може їхати, або може ви будете їхати до жінки якоїсь.
Наближатися до неї. Да? Ну, тут взагалі іде зближення з якоюсь мрією і ціллю для вас на цьому тижні. Корабель, він такий, знаєте, це не е, така е, легка дорога і не таке легке продвіження в справах. Корабель, він набирає ходу, і якщо вже він рухається, да, він об'ємний, він масштабний, то це вже рух такий, його видно, він відчувається. Тобто ви там довго мріяли, зірка, да, я щось планувала, мріяла, будувала якісь плани. І тут нарешті корабель показує, що не просто йдуть мрії, а вже починаються якісь дії, є можливість для цих дій. Ось так. Ну, давайте дивитися особисте життя. Дивимося, де у вас програються ці ситуації. Для тих, хто в парі, королева мечів. Ну, якщо ви мужчина, ви можете мати справу з жінкою, яка така холодна, розсудлива. Якщо ваша, ваша партнерша може бути така, якщо ви жінка, ви будете такою цього тижня в стосунках. Угу, ви не будете тут довіряти, тут якась криза іде. О, вісімка пентаклів, чудово. Знаєте, тут ідуть якісь підозри, е, якась така ситуація кризова, ви не розумієте, ваш партнер, що там на роботі робить взагалі, може в нього там хтось завівся. А тут карти показують, що ні, він тут паше, тому що він хоче свою сім'ю забезпечити. Тут жінка, яка сумнівається, яка переживає, яка чекає, а чоловік, який впахує. Тут можуть бути сумніви у вас, підозри якісь неприємні, можливо, ви в щось разом вкладаєте фінанси. Тут показано, що вони відіграються. Ну, взагалі, тут, бачите, мужчина бере відповідальність і несе свою другу половинку. Якщо ви мужчина, ви, ви захочете показати своїй дамі, да, що ви достойна, е, достойна пара. Да? Ну, ось так. Тут як програється? Жінка дивиться, придивляється, оцінює, а чоловік себе показує. Ось такі, ось так на цьому тижні мені бачиться ця ситуація. Це може бути разова акція, да, пікова ситуація якась. Це не означає, що все, що я тут викладаю, цілий тиждень, прям такі енергії, ніяких змін. Це основні такі пікові енергії цього тижня. Для тих, хто в пошуку, імператриця. Імператриця. Ви можете когось тут зустріти цього тижня, наблизитися до ролі такої важливої, як імператриця. Туз мечів. Да, лицар мечів. Тут хтось, хто активно прям буде до вас проявлятися. І ви будете думати, треба він вам чи не треба. Мужчина може бути повітряної стихії. Це у нас водолії, близнюки і терези.
От, і він може бути дуже активним. Прям, знаєте, як захоче тут і зараз, уже через місяць, щоб ми з тобою з'їхались і так далі. Ну, прям дуже активний мужчина буде продивлятися. Ну, ви як імператриця, я не бачу, що ви вже прям тут розцвіли і приймаєте його, ви дозволяєте ці такі знаки уваги до себе. І ви будете ще цього тижня, хто в пошуках, якщо ви жінка, да, будете ще, можливо, займатися якоюсь своєю там красотою, якісь, не знаю, уколи робити і так далі, там, косметологи, зачіски і тому подібне. Так, у нас тут дві протилежності, да? Королева мечів і імператриця. Хто в парі холодний такий, е, думає, розсуждає, оцінює логічно, а імператриця, вона приймає це, приймає свого партнера, да? Приймає людину, яка до неї знаки уваги приділяє. Це не означає, що вона вже йде в ці стосунки, але вона їх приймає красиво, з вдячністю. Да? Кар'єра, робота, навчання, фінанси. Да? Ми все в одну купу малу складаємо тут. Тут карти чудові йдуть. Знаєте, до вас йде якась пропозиція, якої ви вже не чекали, не чекали. Хтось, хто в пошуку, може знайти роботу, хто давно працює, у вас прям може бути потік роботи цікавий для вас. Може хтось на роботу прийти, хто об'єднає цей колектив, десятку кубків, як в сім'ю, як недостаючий пазлик прийде. Ух ти. Угу, тут прям серйозно. Пропозиції якісь будуть до вас звучати, і ви не будете знати, спокушатися на них чи ні. Ви знаєте, це те, що ви шукали, але вам чомусь дуже страшно. От іти на якийсь ризик, іти на якийсь... От вам запропонують, можливо, вам запропонують там взяти якийсь проект додатково, і ви будете переживати. Справлюся я, не справлюсь, вийде, не вийде. Може, якщо ви самозайняті, клієнти приходите, які ніби і хочуть там, не знаю, багато замовлень, покупок у вас робити, і ви переживаєте, справитесь ви чи ні. Ну тут якась така відповідальність і, і те, що ви чекали, ну, боясь справитися з цим чи не справитися. Ну, гроші точно будуть. Гроші точно будуть. Ну, буде дуже багато роботи, викладатися прийдеться. Ви знаєте, можливо, тут є такий нюанс, що ви думали, що це буде легше. Ви візьметеся за щось, вам страшно, і ви все-таки надієтеся, що буде не так складно. Але мені карти показують, що буде дійсно складно, але ви теж повинні знати, що ви зі всім справитесь. І гроші будуть, і гроші будуть хороші. Буде і роботи багато, і винагорода за це теж буде дуже-дуже достойна. Ну і що у нас станеться несподіваного?
Тут у нас четвірка кубків і тут четвірка кубків. Ви знаєте, несподівано те, що от ви хочете <laughs> полежати, посидіти, сховатися, не, не відволікатися, а тут ідуть, ідуть справи. Да? У вас як викликають кудись, давай вперед, давай працюй. І тут у нас показано, що ви сиділи, мріяли, і в мріях вам було типу непогано, ви вже там щось собі знали, як воно має бути, а тут прийшла реальність і каже, що мріяти це чудово, ну, треба ще й шевелитися. Правильно я розумію? Ну, у вас випаде просто можливість, да, для прогресу. І ви, хотівши, можливо, цей тиждень чи якийсь період часу побути в якійсь тишині і спокої, вам не дуже хочеться прямо зараз братися за ці справи, але тут дійсно випадають якісь пропозиції. Можливо, ви вдома сидите, ви в пошуках роботи, але ну так, не, не сильно, не готові прям вийти зараз. Або, наприклад, ви домовилися, що ви йдете там через місяць на роботу, знайшли роботу, ви вже плануєте, а вам кажуть, виходьте на цьому тижні. Да? От такі нюанси. Ніби вас тут м, кар'єра, робота виштовхує е, все-таки працювати. Да? Якщо в першому варіанті, навпаки, вони хочуть, на них завісає все, то у вас е, ви не дуже хочете, <laughs> а, а вас е, заставляє життя. Да? Ось так. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, а я переходжу до третього варіанту, до білого камінчика, хто обрав, що тут у нас. Давайте дивитися. Загальна характеристика тижня для вас. Ви знаєте, тут прям по картам поїздка якась може бути, хтось приїде, людина якась, з якою б ви не дуже хотіли мати справу, да? Вона носить маску. І чи вам прийдеться тут мати якусь справу? От, знаєте, ніби вам прийдеться мати справу з тим, з ким би ви не дуже хотіли на цьому тижні. І у вас так, такі переживання ідуть, справлюсь, не справлюсь. Можливо, у вас, ви знаєте, що на цьому тижні будуть викликати, як то кажуть, на килим, да, до керівника. Або якась серйозна розмова має відбутися. І ви переживаєте, як вона прийде. Вона невідома для вас. Ви не знаєте, як вона буде. От щось важливе має відбутися, і ви, і ви будете хвилюватися, як прийде. А зараз подивимося. Особисте життя для тих, хто в парі. Як у вас тут? Десятка, ой, десятка жезлів. Карта, карта впала, секундочку. Десятка жезлів. Складна карта, да? Тут показано в цій колоді карту, от ви зустрілися як ненадовго, як на трошки. І знов треба бігти далі. Да? От життя як заставляє вас розставатися. Подивимося, як зараз це програється.
Ну да. Ви знаєте, тут показано мені людей, які дуже сильно в парі, да? Дуже всі зайняті кожен своїм життям. І немає сильно часу багато провести разом, поговорити. І от тут ця маска теж програється. Ви би ніби й хотіли би якось зблизитися і все, але немає часу. І ви мусите вдівати цю маску, і кожен пити із свого колодця. Да? Тут двійка кубків, кожен п'є з свого колодця. Кожен живе окремо своїм життям, кожен займається ем, своїми справами. Да? Шістка чим займається? Шістка пентаклів, кар'єрою, роботою, заробітком. Можливо, цей тиждень такий от в кожного з вас або в одного з вас важливі якісь події в роботі будуть, у вас чи вашого партнера. І через це цей тиждень такий, ви трошки відокремлено виглядаєте мені один від одного. Скандалів тут, звичайно, я не бачу. Тяжкість в тому, що от просто цього тижня немає як зблизитися. В кожного своє життя, в кожного своя якась реальність, свої проблеми, з якими треба стикнутися. Дивимося далі для тих, хто в пошуку. Десятка мечів. Дивіться, він тут її буде, да? Тут у вас буде шанс з кимось точно познайомитися. Ніби вас хтось захоче розбудити, показати себе, пред'явити вам якісь, якусь увагу. Да, сімка жезлів, дивіться, вас хтось зустрічає. Туз кубків, щось нове. Тут у нас, в тих, хто в пошуку, реально є можливість завести стосунки. Ой, і людина, яка буде до вас проявлятися, вона буде дуже активна і зацікавлена в вас. І тут і ви будете зацікавлені, тому що туз кубків, ви наближаєтесь один до одного. Це така ейфорія, перше побачення, перше почуття. Хтось дуже сильно вам сподобається, і це буде взаємно. Навіть е, той, хто буде до вас проявлятися, чи мужчина, чи жінка, дивлячись від того, хто дивиться, да, е, ця людина прям захоче на себе звернути увагу. І ви цьому будете раді. Ви будете раді, що вас розбудили з цього такого затища, з внутрішнього, да, от, від того, що от ви всередині ніби вже не вірите в любов. Ось так би я сказала. Так що шанси у вас тут зустріти симпатію дуже великі. Кар'єра, робота, фінанси. Да? Що у нас тут місяць? Три старших аркана, блазень і сила. Сталася неприємність, і відео не дозаписалося, тому що пише, що телефон перегрівся. Тому я дозаписую, бачите, така жаріща, що перегрівається навіть техніка. Да? Повертаємося до третього варіанту і до того, що вас чекає в кар'єрі, роботі і в фінансах. І тут карти мені показують, що у вас дуже буде великий страх перед чимось, чи перед кимось, нові обставини. Можливо, має бути розмова з керівником серйозна, важлива, можливо, чомусь вас підозрюють, чи, можливо, ви пробуєтеся там на підвищення і так далі. Да? Ну, тут іде якась серйозна така, не те, що перешкода, виклик для вас. Да? І я бачу, що ви з ним справитеся. Дістаю три карти, я вже їх діставала з колоди, тасувала, проте це не записалося, то я їх окремо поклала, щоб ви не думали, що десь вони появились ні звідки. Да? Це на фінанси я діставала, і тут карти показують, що будуть якісь спокуси, якось не так потратити. Можливо, знову ж таки, у вас тут в якісь претензії фінансові вам хтось пред'являє, не хоче там заплатити, або просить назад вернути гроші, може бути і такі нюанси. Ну, королева мечів в кінці стоїть, да, і каже, що ви вирішите це запитання на свою користь. Якщо там якісь судові у вас цього тижня мають бути обставини, ви їх виграєте. Да? Якщо якісь конфліктні ситуації в роботі, ви їх вирішите на свою користь, ви з нульом не залишитеся, да? Ви підете далі. У вас вистачить тут сил і доказів, щоб якось себе відстояти і показати. Тобто виклики будуть, але ви з ними справляєтеся дуже добре і чекає вас однозначно тут тільки успіх, і підете ви в результаті в плюс. Давайте подивимося, що ж у нас тут неочікувано. Неочікувана подія. Ага, туз пентаклів, да? Якийсь шанс заробити. Можливо, вас тут викликають на роботу, ви не працювали або працювали на іншій роботі, вам спокуса, да, пропозиція йти кудись в інше місце. І ви боїтеся, переживаєте, де буде краще, куди мені йти, що мене чекає, що буде. Ну, туз пентаклів показує, та пропозиція, яку ви отримаєте цього тижня, вона хороша, вона не має за собою, не несе ніякої небезпеки. Тому що туз пентаклів дуже відкрита карта, щира, і вона дійсно показує шанс поміняти своє життя. Несподівано у вас появиться ось такий шанс, да? Бути королевою пентаклів, мати гроші. От ви не будете рішатися, да? Ось тут карти показують, йти на цю пропозицію чи не йти, взяти трубку чи не взяти. Да? Дзвонять, щось пропонують, і ви думаєте, буду я цим займатися чи не буду. Ну тут, в принципі, порада від карт іти, іти в це, тому що о, тут порада така сама по собі, іти в страх, тому що в цьому страху ви віднайдете себе, і це буде вам як трамплін, як сходинка для того, щоб іти вище і йти вперед. Ось такий розклад. Шикарний для вас, троєчки. Нічого не бійтеся, у вас тут все має вийти на цьому тижні. Ні за що не переживайте, у вас вистачить сили, енергії і впевненості в собі, щоб покоряти, так сказати, нові вершини. Такий тиждень, будь ласка, відпишіться в коментарях, хто який варіант вибрав і свої враження від розкладу. Вертайтеся потім, обов'язково пишіть, як програлося, мені дуже сильно цікаво. До нових відео, па-па!